Давай команду. Дав, да?
Пішли.
Шановні громадяни, вам презентується прапор громадянського суспільства. Ви бачите портрет Архангела Михайла, який, монумент якого стоїть на Майдані, і дух якого нас очолював на Майдані в дві тисячі четвертому. Михайло виходить із вогню Майдану. Помаранчевий колір, якого боїться вся нечисть. І це символ громадянського суспільства, символ громадян. Внизу жовта житня нива. Це народ, це виток не тільки всього благополуччя нашої країни, а й виток єдиний і безальтернативний виток влади. Справа і зліва ви можете бачити дві фігури. Одна форменна фігура з серцем посередині символізує опозицію, тобто політичні опозиційні сили. Зліва ви бачите безформенна фігура, якісь там, я не знаю, що там ще намальовано, але то диспозиція, тобто влада. І це наш прапор, прапор громадян, господарів цієї країни, прапор громадянського суспільства. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!